Цікаво, да? Здавалось би, оці методи, які колись ОУН-УПА використовували, листівки розповсюджували інформаційні, що це, знаєте, в вік комп'ютерів якась застаріла технологія.
Мгм.
Що ви думаєте, багато вироків, коли я вичитувала, в чому людина винна, виявляється, що з Росії постачають літературу, листівки, газети у величезній кількості. І наші люди, громадяни України, які ідейно підтримують цю позицію, за гроші займаються розповсюдженням. Знаєте, де навіть? Навіть у Сумах, не тільки там в східній Україні.
Мгм.
Вони вже дійшли до центральної України, і навіть була затримана людина і засуджена, але звільнена від відбування покарання, яка займалася організацією проголошення Сумської Народної Республіки. Навіть такі є випадки. І ця людина знову на свободі.
Мгм.
Що це за позиція влади?
Может, человек немножко не в себе, там, мало ли какие-то.
Ну, вина доведена, всі є свідки, все є.
Да?
От, тобто, да.
Ну, я вот уловил, что у нас, получается, есть какая-то сейчас нелегальная литература, да, которая не может циркулировать легально по территории Украины, или я неправильно понял? Ну, призывающая как минимум.
Так, це заборонена література, це листівки, це газети, це дуже багато агітаційних матеріалів, вони справді впливають. І якщо сьогоднішнім, ну, знаєте, ми живемо з вами в інформаційному центрі, так,
Ну, поднял на земле, да, прочитал, и уже ты попадаешь в ситуацию, когда ты можешь быть задержан.
ага, так, не затриманий від того, що людина читає, вона не затримується, затримуються ті, хто це розповсюджує.
Мгм.
І це робиться навмисно. І ця провокаційна інформація. Приміром, щоб ви розуміли, відбувся бій, а потім розкидуються листівочки по тому, що це робила українська армія, що які жорстокі українські бійці, що це вони нападають, захоплюють Донецьк і таке інше, там чи якусь частину, чи область, чи район.
Мгм.
А натомість української протидії немає цьому, хоча в нас вже створене ціле міністерство, яке мусить цьому протидіяти, але немає, наших листівок там немає.
Хотя бы их чужие собрать и уничтожить.
Угу. І я вам скажу, що в тих регіонах, де немає тотального використання інтернету, а я вам скажу більше, що навіть там, де використовують в провінції інтернет, то вони використовують тільки для того, щоб відвідати сайт там, соціальні мережі, да, там Однокласники чи щось на кшталт цього, тобто не для інформатизації.
Аккуратненько.
Тому от всі ці регіони якраз ефективніше не через інтернет наповнювати інформацію, а листівками. Де ці листівки, де ці газети, де ця інформація, щоб людина мала бодай якісь факти.